Це подкаст Громадського радіо. Зустрічі. Програма про україно-єврейські взаємини.
Ви слухаєте програму «Зустрічі» на Громадському радіо. Мене звати Ліза Цареградська, і сьогодні моїм співрозмовником є Анатолій Подольський. Він керівник Українського центру вивчення Голокосту, кандидат історичних наук. Пане Анатолію, я вас вітаю.
Я вас вітаю, пані Лізо, дуже приємно.
Я насправді не вперше вже порушую цю тему в програмі «Зустрічі», тому що це справді є те, що мене дуже сильно турбує і дуже сильно зачіпає. Протягом розмови маю надію розкрити ось цей момент. Мене дуже цікавить спосіб і механізм, ті методи, якими маємо послуговуватися ми, аби зберігати свою оцю історичну травматичну пам'ять. І ми розуміємо, що ми зараз набуваємо тієї травми, яка в подальшому потребує дуже якісних рефлексій і дуже якісних закарбовувань. Звісно, що такі паралелі проводяться з Голокостом, оскільки наша програма «Зустрічі» якраз українсько-єврейські взаємини. І у мене перше запитання, щоб з чогось почати і від чогось відштовхнутися. Наскільки мені відомо, у Радянському Союзі про Голокост не говорили. Це замовчувалося, це було чимось таким, що ніби як і не забороняється, але чомусь на поверхні цього немає. Отже, як артикулювали тоді цю тему і як артикулювали цю тему тоді у світі, якщо не в Радянському Союзі?
Дякую, пані Лізо. Ви майже задали питання і майже дали на нього відповідь. І дуже коротко, тому що важливо, що зараз відбувається. Російська агресія проти нас взагалі ставить під питання викладання історії Другої світової війни, зокрема історії Голокосту. Ми вже не можемо так викладати, як ми викладали до 24 лютого, так вивчати. Ми приречені на алюзії, асоціації, відповідальні порівняння злочинів, скажімо, комунізму, націонал-соціалізму зі злочинами Російської Федерації сьогодні. Це важливо, ми до цього повернемось. Ваше питання в СРСР, ця тема замовчувалась, як замовчувалась і тема українського національного руху, як замовчувалась тема Голодомору, як замовчувалась тема військовополонених чи примусових робітників. Радянській імперії було вигідно казати тільки про героїзм, а люди, цивільне населення, і страждання, і горе жертв цивільних не цікавило комуністичний режим. Тож комуністичний режим, як і фашистський, як і націонал-соціалістичний, як ці тоталітарні моторошні ідеології минулого століття, від яких ми зараз потерпаємо також, тому що не проробили роботу з важкою пам'яттю минулого. Ці режими, їх не цікавила ж доля людини. Не цікавило, цінність людського життя не було в словнику ні сталінського, ні гітлерівського режиму. І в СРСР маркувались так мирні радянські громадяни. І не виокремлювалась доля євреїв, а нацисти їх били, цих жінок і дітей, і старих, і людей різних, їх били за те, що вони народились євреями, тож була націонал-соціалістична антиєврейська політика, антисемітська політика Гітлера, насправді, Третього райху, 12 років в Німеччині вона була наріжним каменем ідеології нацизму. І ці люди були приречені тільки за те, що вони жили. І в Радянському Союзі воліли про це не казати. Чому? Тому що імперії не важлива доля якихось спільнот. Імперії важливо якісь гасла антилюдські насправді. Хоча вони можуть формулюватись як забота про людину, але це брехня. До речі, брехня – це ознака як сталінізму, так і сучасної рефії також. Брехня тотальна, поєднання ГБ з криміналітетом і тотальна брехня і неповага до життя людини. Все це спільні риси оцих тоталітаризмів. При тому, що є особливості, очевидно. Ось, і в СРСР не казали про це, тому що в СРСР був латентний антисемітизм. І казати про особливість долі євреїв і співчувати людям єврейської національності, да, євреям абсолютно не входило в завдання СРСР. В той же час, і то чому? І ще одна теза, тут багато тез. Одна теза, що Сталін після Другої світової сподівався, що він побудує форпост соціалізму, сталінського жахливого соціалізму на Близькому Сході. Але ті, хто створювали державу Ізраїль після Другої світової, вони були багато в чому по поглядах соціалістами, соціал-демократами, але ж вони не були злочинцями і вбивцями. Вони ж не були прихильниками ГУЛАГу. Вони були прихильниками соціал-демократичних ідей, але не ГУЛАГу. Ось, і тому Ізраїль зовсім став не таким, як думав Сталін. І це одна з причин антисемітизму кінця 40-х, початку 50-х, а потім той антисемітизм продовжувався за часів Хрущова чи Брежнєва і нівелювалися національні ознаки жертв, нівелювалися. Але в той час, остання теза, яку ви сказали, теза, але в світі це пам'ятали. Навіть в світі євреї, які врятувались з теренів українських, да, вони опинилися в Німеччині, в Ізраїлі, в Сполучених Штатах, в Канаді. І спочатку багато спогадів. Наш центр, вже 20 років у нас Є бібліотека спогадів про Голокост, де ми перекладаємо з різних мов на українську спогади людей, які жили тут, і які вижили, і як вони поневірялись і тоді, і потім. І знову-таки приклад, наприклад, Польщі, незважаючи на те, що Польща була в соцтаборі, да, знаєте, Радянський Союз, як і Путін сьогодні, вони дуже полюбляють табори. Да. Чому ми зараз боремося? Да? Ми не хочемо повернення в концентраційний табір. А для мене, як для історика, як для громадянина України, як для єврея, сучасна Російська Федерація – це суцільний гулаг, це кінець життя просто. І ми в той кінець життя не хочемо повертатися. Ось. І теза, і в Польщі, наприклад, яка була в соцтаборі, да, Польською Народною Республікою, в Польщі не можна було замовчати вбивство 10 чи більше відсотків населення Польщі, 3 мільйонів польських євреїв. І навіть в соціалістичній Польщі то створювали меморіали, писали і думали, не зважаючи на Москву, не кажучи вже про дослідження в Західній Європі, дослідження в Сполучених Штатах, в Канаді. Ця тема була відкрита. Але до розвалу СРСР, цієї противної, цієї жахливої країни, яка і зараз нам не дає спокою у вигляді Ерефії, да, до розвалу СРСР дослідники історії долі євреїв роки Другої світової, історії Голокосту не мали доступ до архівів тут. І дослідження долі євреїв українських почалося тільки з набуттям Україною суверенності.
З цього, що ви сказали, дуже чітко випливає розуміння, що, власне, зробила радянська влада для єврейсько-українських стосунків, як вона на них повпливала. І тут я собі дозволю дуже, дуже різке і категоричне формулювання. Зупиніть мене, якщо я не права. Чи випливає, що злочин радянської влади можна прирівняти до злочинів нацистського режиму в цьому контексті?
В багатьох контекстах так. Взагалі Гітлер то був учнем Сталіна. Ви ж знаєте, табори в Сибіру, антилюдські табори ці ГУЛАГу, вони з'явилися раніше Бухенвальда і Дахау. Людей стали позбавляти волі, свободи і життя комуністи раніше, чи це стали робити нацисти. Да? Але у випадку Голокосту це надто складно. Перша теза. Сталінському режиму було наплювати на життя євреїв, як і нацистському. Але нацистський режим поставив однозначно мету фізичне вбивство цілого народу тільки за те, що вони були такими. Да? Тобто єврейська культура і співчуття людям, да? Гітлер ненавидів ці речі, абсолютно.
І то, знаєте, лікування хворих, співчуття дітей батькам, забота дітей про батьків, батьків про дітей, якісь емпатії людські. Все це націонал-соціалізму було їм не треба було це. А носіями цих речей була єврейська спільнота, євреї Німеччини, євреї з європейських країн. І знищення носіїв фактично такої культури, складної дуже, да, єврейської культури. І оце було завдання. У Сталіна не було такого завдання. Сталіну було байдуже доля українців, поляків, росіян, євреїв і таке інше. І ми маємо спогади, наприклад, такі, що євреї, які втекли зі Львова, з Києва, наприклад, да, чи, наприклад, Західної України, коли Червона армія зайшла і окупувала терени Східної Польщі, да, тобто Східної Галичини, Західної України, то депортували до Сибіру всіх нелояльних радянській владі. Декілька десятків тисяч потрапили і польська інтелігенція, єврейська інтелігенція. То ось ті, хто євреї, які потрапили до Сибіру, і вони отримали купу принижень і всього, але багато з них вижило. А коли вони дізналися, що їх сусіди в Бережанах, Жовкві, у Львові, в Тернопілі, Франківську були депортовані в Белжиці, були вбиті в гетто, то виходить так, що депортація до Сибіру абсолютно безжальна, вона врятувала їх від спалення в газових камерах Белжиця, інших львівських євреїв. В тому і справа. Але теза, яку я багато писав і казав, і казав, до речі, і на громадському радіо неодноразово, що пам'ять про тих людей, які були вбиті нацизмом, цю пам'ять вбив комуністичний режим. Умовно кажучи, Гітлер вбив євреїв України, а Сталін вбив пам'ять про євреїв України. Ось, так чи інакше, відповідальність за Голокост на комуністичному режимі є. Тому що, наприклад, з 39 по 41 рік, з 39 по 41 рік, коли націонал-соціалісти творили злочини проти єврейських людей у Польщі, Австрії, Німеччині, в Третьому Райху, власне, да, сталінський режим, вони були союзниками 2 роки, да, внаслідок договору Ріббентропа-Молотова відомого, да, злочинного. Да, і 2 роки комуністичний режим СРСР замовчував злочини нацистів проти євреїв. І євреї Києва, євреї Харкова, євреї Центральної, Східної, Південної, Західної України не знали, що відбувається з їх одноплемінниками на теренах Польщі чи Німеччини.
Дуже розповсюджена практика, так.
І тому вони не уявляли, що буде. Таким чином, відповідальність абсолютно присутня. Але тема надто складна. Да.
Пане Анатолію, ми такий дали Невеличку таку передмову, вступ, власне, з суто історичної точки зору, а я далі хочу перейти в таку сферу, напевно, більш філософську чи що. І я на початку вже сказала, чому для мене це є дуже важливим, тому що і ви про це говорили, і я це дуже на собі відчуваю. Коли я говорю про історію українських євреїв, я ніби говорю про них, що це їхня історія. Ось вони, з усією повагою при тому, з усією готовністю пізнавати, дізнаватися, розуміти, пам'ятати, артикулювати, але все одно про них, ніби не про себе. То хто тут винен? Я у моїй необізнаності, мої вчителі історії, політика партії? Що не так? Чому вони і їхня історія – це історія нас?
Да, пані Ліза, дякую. Я абсолютно певен, що ви зараз просто провокуєте позитивне таке питання, що ви особисто, ну, бачачи вас, що ви якраз розумієте мультикультурність України, і для вас кримські татари українські, чи євреї українські, чи поляки українські, чи росіяни українські, вони є частиною власної України. Це є питання, щодо, повертаючись до контексту українсько-єврейських взаємин, це є питання, яке за 30 років воно просунулося, але повільно. Для молодих людей сьогодні очевидно, для людей, які захищають сьогодні Україну на фронті, да? А Україну на фронті захищають етнічні українці, етнічні євреї, етнічні росіяни, громадяни України, для яких Україна є батьківщиною і українська культура є цінністю. Ось. І оце питання, це питання, яке 20 років наш центр, ми проводимо велику освітню діяльність серед вчителів, да? І це наслідок радянської спадщини тоталітарної. Коли імперія розділяє володарюй, коли в імперії було байдуже, і імперію влаштовувало, коли люди послуговувались ненавистю чи стереотипами і забобонами проти іншої спільноти, да? А якраз Україна за 30 років намагається, і багато інтелектуалів намагаються це робити, і роблять успішно, на мою думку. Коли ми розглядаємо долю єврейських містечок як не їхню історію, а складову нашої історії. І Голокост, виявляється, це не єврейська історія, це історія України, це історія українських євреїв, мешканців України, громадян України, які є частиною нашого культурного простору. Тобто сприйняття інших не як чужих. Це теза, яку я багато років обстоюю, що і дивіться, 2014 рік, російська війна. 8 років і 8 місяців вони нас б'ють, а ми захищаємося і б'ємо їх, і переможемо. І ці 8 місяців чи 9 місяць, які жахливі, вони показують, що багато спільнот, людей, конкретних людей віддають своє життя за Україну. Я вам скажу, сьогодні на фронті багато євреїв. Я особисто знаю їх багато представників єврейської громади, людей, які з українським прапором в українській військовій формі, боронять Україну. Людей, які з Ізраїля повернулися, які виростали у Києві, у Львові, у Харкові, і зараз вони боронять Україну. І таким чином це спростовує цю тезу їхню, воно наше. Да? І таким чином біда Голодомору, біда ГУЛАГу, біда Голокосту – це не чужа історія. Це наша історія. Да? А спільнота єврейська, яка має культуру, мову, літературу, релігію, і які речі ці багато цих речей, релігійних, культурних, таких культурних єврейських цінностей, вони зароджувалися і формувалися на українських теренах. Да? Ну, відомий напрям юдаїзму хасидизм, який народився саме на українській землі. Лариса Фіалкова, мова їдиш, сіонізм, єврейський національний рух, феномен штетлу, містечка. Це все має українське коріння. І сьогодні люди, молоді люди в основному, вони боронять Україну.
Пане Анатолію, для мене ще так в ногу і дуже дотично до ось цієї тези разом, а не поруч, іде питання асиміляції, тому що дуже часто в це поняття вкладають дуже негативну конотацію, що і цього бояться. І ви вже зазначали про кримських татар, я на їхньому прикладі знаю, наскільки там великий страх бути асимільованими, не втратити своє обличчя. Але разом із тим ми розуміємо, що наші культури, вони були дотичними, вони десь доповнювали щось звідкілясь, але разом із тим не відбувалося асиміляції, принаймні в тому розумінні, як це поняття розумію я. То чи можлива асиміляція сама по собі? Чи все-таки це наслідок колоніальної політики, яку провадить держава?
Ну, наслідок колоніальний, очевидно, для мене. І тут приклад різної долі євреїв в Україні в радянські часи, післявоєнні, да, післявоєнні, і за ці 31 рік нашої суверенності, коли радянська система створювала умови і провокувала людей асимілюватись. Я маю дуже багато прикладів з єврейських родин Києва, які я знаю особисто. І не тільки Києва, Житомирщини, Волині, Галичини. Я знаю дуже багато, ну так вийшло. Та. Родини, які просто записували своїх дітей росіянами, дуже рідко українцями. Росіянами це завжди єврейські родини, і вони ініціювали батьки, це мова йде після 1945 року, після Другої світової війни, коли Аушвіц налякав, Голокост налякав, коли комуністичний тоталітаризм і націонал-соціалістичний тоталітаризм зробили з євреями багато лиха, і люди, які пережили гетто і табори, вони просто провокували своїх дітей, вони тільки вітали смішані шлюби і особливо просили, що діти, які народжуються від цих смішаних шлюбів, писати їх національність не по єврейській лінії. Мати єврейка, чоловік українець чи росіянин, навіть єврейська частина цієї родини благала, запишіть їх росіянами.
Так потужно працював захисний механізм.
Да. Да, тому що ніяких перспектив нема. Коли відомі єврейські письменники в Україні, вони своїх дітей відсторонили від мови їдиш, вони нічого не знали, це виросли освічені радянські інженери, лікарі, адвокати. І коли ці батьки помирали в 90-ті роки, коли і залишали величезну бібліотеку єврейську. Я знаю на прикладі відомого єврейського письменника Григорія Полянкера, який пішов в життя 25 років тому, всередині. Його син, такий радянський інженер Олександр Полянкер, він сказав: забирайте книжки. Я кажу, це ж величезна, а він спадщина літературна вашого батька. Він каже, вона мені нічого не говорить. Я вот читаю книжки Пушкина, мне нравятся книжки, и самолетостроение, я же инженер. А вот это все для меня Филькина грамота.
І він не знав мови.
Абсолютно. І це був син дозволеного радянською владою письменника, а лауреата премій, якому не забороняли писати мову їдиш, який жив в будинку Роліту, тут на Богдана Хмельницького, 68. Знаєте, письменницький будинок Роліт. Це теж радянська, це словник радянської мови. Люди, які писали книжки, їх називали робітниками літератури. Дом для робітників. Всі можуть бути тільки робітники і селяни. Решта не може бути. Не може бути військовополонений, який пережив жахи. Не може бути єврея з гетто. Не може бути примусового робітника. Може бути тільки геройський солдат, якого зарили. І робітник, і селянин. Розумієте, да? І оце це приклад, коли син спадщину батька назвав Фількіною грамотою. Оце наслідок колонії, наслідок імперії, наслідок оце і є колоніальний спадок. І саме після 91-го року, коли в Україні стали повертатися ця культура, коли єврейські письменники стали писати вірші, коли з'явився Григорій Фалькович, Йосиф Торчинський, Мойсей Фішбейн, коли воно стало поновлюватися, те, що було, навіть самі євреї боялися йти на курси мови їдиш, івриту, вони думали, як, це ж заборонено. І вони не вірили на початках. І оце вам така, тобто асиміляцію провокує та тоталітарна диктаторська влада. І сьогодні євреї України абсолютно мають можливість зберігати свої традиції, те, чого вони не мали в радянські часи.
Цікавість до цієї теми і взагалі те, що ось ви говорите, що молоде покоління, молоді люди боронять це. І тут я вбачаю певний виклик цього часу, тому що, знову ж таки, ми маємо це надбання і ми дещо пробуксовуємо в збереженні і плеканні цієї пам'яті. Та разом із тим є все ж таки такі важелі якісь впливу, наприклад, серіали, фільми. Тому що я не пригадую, щоб тема Чорнобилю була такою популярною, доки не вийшов саме серіал HBO про Чорнобиль.
Фільми впливають, да.
То чи це дієва така політика, чи маємо ми це плекати і як?
І так, це правильно, пані Лізо, теж, бачите, є великий пласт, сучасна українська література приділяє увагу українсько-єврейській темі. По-перше, переклади, які чудові. Переклали Арона Аппельфельда, чого тільки варто його роман «Катерина» про українську жінку, яка захищала євреїв. Є прекрасна Софія Андрухович з'явилася книжки. Та взагалі багато сучасної літератури, але її мало читають. І тому кіно, воно може бути сильнішим, воно може бути сильнішим. Тому що, на жаль, не знаю чому.
Що дивитися, пане Анатолію?
Що дивитися, і в тому і справа, я думаю, попереду серйозні речі. Але є речі, які були створені прекрасно, і варто їх передивитися. Наприклад, фільм по роману Анатолія Дімарова, здається, да. Фільм називається «Пам'ятай». Це було жахливо, його якось переклали абсолютно неправильно, блін. Знаєте, що це було? Довженко-центр, до честі Довженка-центру, який треба захищати зараз. Цей фільм вони зробили публічний перегляд, а я був як... Я зробив презентацію до фільму. Фільм називається «Пам'ятай». Фільм режисера Савєльєва, українського режисера, який був створений в 90-му, на межі 90-91 років. Але він не радянський, він справжній фільм. Да? Він фільм про українсько-єврейську культуру. Фільм про родину, яка єврейську, яка, врятуючись від нацистів, опинилася в Полтавській області. І як вони жили там, і потім прийшли окупанти, і потім жах. Але цей фільм, він показує глибину якісь... Ну, приклади, як його жахливо, його якось перевели ізгой. Це неправильно. Я зрозумів, чому помилка була. Фільм називається «Пам'ятай». Савєльєва, 90 рік, художній фільм, тому що є слово «іскор» івритом, це «Пам'ятай», а якісь невігласи написали, що фільм «Ізгой». Фільм «Пам'ятай» називається.
Фільм «Пам'ятай», і оскільки вже добігає кінця наш час, то, можливо, ще кілька фільмів, які вважаєте за потрібне передивитися, до яких звернутися, і все ж таки про книжки, тому що я знаю, що ви, зокрема, теж докладаєтеся до того, щоб виходили в перекладах книжки вартісні.
Да, так, да, про книжки це важливо. Про фільми можна знайти, якщо ми кажемо про тему Holocaust History, історію Голокосту, то ми знайдемо сильні фільми сьогодні. «Хлопчик в смугастій піжамі», «Саул», Насправді кінотека, да, фільмів з Голокосту величезна. Да, треба читати, перед тим треба читати, потім обирати. А книжки це набагато важливо, набагато сильніше, <laughs> я не знаю, так я так думаю. Український центр вивчення історії Голокосту, ми вже 20 років працюємо як громадська наукова інституція. Ми в 12-му році заснували серію «Бібліотека спогадів про Голокост». І ми перекладаємо спогади українських євреїв, які пережили. Але треба не забувати, що це спогади людей, які вижили, а їх дуже мало. «Війна Клари» нещодавно ми переклали. Клара Крамер, «Війна Клари», доля єврейської жінки в Жовкві. Вона врятована. Книжка, знаєте, яка цікава? Книжка 18 розділів має. Але коли я став читати передмову, да, і ми переклали з англійської, і видали, і зробили коментар, і є сьогодні українською мовою. В Жовкві була презентація, все було в 20-му році, під час ковіду. Книжка називається «Клара Крамер. Війна Клари. Історія єврейської дівчини, яка, незважаючи на жах, врятувалась. Її врятували поляки, українці. Так книжка має 18 розділів, да? А чому вона пише 18 місяців їх переховували оці ця польсько-українська ця родина, і 18 місяців їх переховували, а переховували вони 3 єврейські родини. А всього цих людей було 18. Вони 18 місяців в Жовкві переховувалися, 18 людей, і її книжка складається з 18 розділів. Але насправді треба знати, хто знає контекст історичний. В Жовкві було близько 10 тисяч євреїв, трохи вижило, може, декілька сотень, ні. 5 тисяч було депортовано в Белжець, решта були вбиті під час акції в Жовкві в 42-му році. І ці 18 людей, які врятовані в Жовкві, ну, ось. І такі речі, вони змушують думати про те, що було насправді. Да.
Пане Анатолію, я вам дуже вдячна за цю розмову і за ту інформацію, яку ви нам розповіли. Я нагадаю, що ви слухали програму «Зустрічі», яка виходить за підтримки канадської неурядової організації «Українська єврейська зустріч». Моїм співрозмовником сьогодні був Анатолій Подольський, керівник Українського центру вивчення Голокосту, кандидат історичних наук. Мене звати Ліза Цареградська. Слухайте, думайте.
Зроблено на Громадському радіо.